Виконуємо номер 801 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна сторона трикутника дорівнює 48 дециметрів, друга – А дециметрів, а третя – Б дециметрів. Склади буквений вираз для обчислення периметра трикутника та знайди його, якщо А дорівнює 42, Б дорівнює 57. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. У нас одна сторона трикутника 48 дециметрів, друга сторона трикутника А дециметрів і третя сторона трикутника Б дециметрів. Ми склали буквений вираз для обчислення периметра трикутника. А тепер знайдемо периметр, якщо А дорівнює 42, Б дорівнює 57. Якщо А дорівнює 42, Б дорівнює 57, то периметр дорівнює 48 додати 42 і додати 57. 48 додати 42 – це буде 90. 90 додати 57 маємо 147 дециметрів. Записуємо відповідь. Ми записали буквений вираз, тому P дорівнює 48 додати А додати Б і 147 дециметрів. Номер 801 виконано.